Чи вірите ви у повторний наступ на Київ? Ні, це неможливо, так постійно про це думаю. І третій варіант – я виїхав з Києва. Такі варіанти у нас. Ну, ви в Києві, напевно, пане Валерію.
Ну, періодично з'являється інформація про можливість захоплення того чи іншого міста в Україні. Да, була свого часу потужна кампанія по захопленню Харкова. Не знаю, чим там все закінчилося. Да, була кампанія по періодично виникає по захопленню Сум. Частково це можна розглядати як те ж саме російське ІПСО, яке намагається насіяти, навіяти паніку на населення України для того, щоб люди виїжджали, люди втікали, люди фактично змінювали свій спосіб е, е, життя. І таким чином е, обезлюднювалася та територія. І насправді, ну, безумовно, такі загрози є. Хоча, з іншого боку, е, ну, якщо за два роки Російська Федерація не взяла ані Київ, ані Харків, то з чого ми взяли, що вона візьме їх зараз? Чому зараз ми говоримо про те, що загрози а, стали більш серйознішими? Адже просте запитання, а чи збільшилась потужність російської армії і чи е, там зменшилась потужність української армії? І ми тут сказати так однозначно тенденції не можемо. Да, безумовно, зараз достатньо складний момент в тому контексті, що дійсно пробуксовує а, допомога з, зі сторони Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки. І в нас, очевидно, можливо, існують якісь певні проблеми з тим же самим снарядним голодом. Але я ще раз запитаю питання, а як ми починали в двадцять другий рік? Ми з чого починали? Ми, ми починали взагалі, в нас не було того важкого озброєння, ні танків, нічого не було, ні снарядів. Але, незважаючи на це, ну фактично за місяць ми вигнали їх із військових.
Але, пане е, Валерію, тоді і російська армія не була готова до того, що ми будемо чинити опір, тому що їх потужність була не на тому рівні, як зараз.
Ну, ми не можемо сказати, що на тому рівні. Все ж таки вони так само удосконалюються. Але змінилося достатньо багато, тому що а, вони ж дуже легко зайшли на північ Київської області, фактично їм там перешкод ніяких не було. Зараз там територія дуже сильно замінована, зараз там мости позірвані, зараз вони навіть от фізично не зможуть так просуватися, як це було раніше. Звичайно, що це не повинно заспокоювати. Але я ще раз зазначу, що тут Росія просто-напросто завжди прагне скористатися моментом, розуміючи те, що в нас є певні проблеми з снарядами, ось вона нагнітає, підгнітає ситуацію. А, але, ну, знову ж таки, наскільки я розумію, що після восьмого квітня там закінчуються ці великодні свята в Сполучених Штатах Америки, начебто спікер Джонсон сказав, що будуть розглядати питання по Україні. І я думаю, що коли реально буде...
Не сказав, не сказав, пане Валерію.
Це сказав член одного з комітетів з Палати представників, але сам Джонсон цього не казав, тому ми, ми
Ну, дивіться, да. А я не на сьогоднішню по, по цю інформацію посилаюся. Я посилаюся на ту інформацію, яка була два тижні тому назад. Коли він говорив, в принципі, на прес-конференції, що після того, як ми розглянемо бюджетні питання по США, ми обов'язково поставимо на порядок денний питання по Україні. Ось така десь приблизно була інформація.
дуже...
Да, ніхто не гарантує,
Чекаємо, надія є, та. Надія ще є. Панове.
ніхто не гарантує, що там проголосують на користь України, але я думаю, що якщо буде відновлене постачання зброї, оці розмови про те, що ось-ось росіяни займуть Харків чи Київ, мені здається, вони припиняться.
Угу. Так.